У Львові відзначили переможців третього всеукраїнського конкурсу «Репортери надії в Україні», організатором якого є Інститут екуменічних студій Українського католицького університету. Автори, що посіли перші місця у кожній з номінацій, отримали сертифікати на суму три тисячі гривень та статуетки. Другі та треті місця отримали призи, а всі фіналісти відзначені дипломами. Конкурс започаткований у травні дві тисячі дев'ятого року і проведений втретє.
У Франції вже вісім років поспіль реалізовується такий конкурс. Директор Інституту екуменічних студій втілив цю ідею в життя, тобто реалізував її за прикладом французького проекту. Цьогоріч родзинкою це є спеціальні відзнаки, цілі програми, цілі от фільми. І ми не могли їх відзначити як, як суто сюжет, як суто репортаж, бо це є така вже глобальніша журналістська праця.
Конкурсний матеріал, який цьогоріч складав понад вісімсот робіт, було оцінено тричі та відібрано сорок два фінальні матеріали, дванадцять у номінації «Суспільство» та по десять у номінаціях «Економіка, культура та релігія». Фінальні роботи оцінювало експертне журі.
Хоча б одна людина, яка змінила своє життя або щось у своєму житті завдяки матеріалу журналістському, чи йдеться про релігію, чи йдеться про матеріали, які стосуються суспільних проблем, економічних проблем, будь-яких інших, то значить тоді цей матеріал був корисним. Людина, журналіст виконала свою місію. Конкурс наштовхує на те, щоб люди творили для інших.
Засоби масової інформації покликані не лише представляти важливі питання, а й давати на них конкретні відповіді і пропонувати шляхи вирішення проблем та спонукати людей до дії. Це і є основний критерій, зміст та мета цього конкурсу.
Дякую вам за ці дійсно обнадійливі, будуючі, натхнені матеріали, які, я думаю, збудували не одну тисячу читачів, глядачів і слухачів в Україні.
Львів, телестудія «Апостол», спеціально для «Живого ТБ».